Один, два, три. Поїхали. Всім дякую, що звернули увагу на цей неймовірний автомобіль. Адже це, на мою суб'єктивну думку, і багато хто з цим е, погоджується, найвдаліше на сьогоднішній момент Тесла. Чому? Е, ідеальне співвідношення ціни, запасу ходу, якості машини, керованості, комфорту і надійності. На ній виправили вже всі, відкатали недоліки, які були до того. А особливо ця машина — це Tesla Model три дві тисячі двадцять першого року. Увага! Офіційне авто, не пошкоджене авто абсолютно, на гарантії автомобіль дві тисячі двадцять першого року, повна сервісна історія, ще шість років гарантії в цього автомобільчика. Це Tesla Model три Long Range і, звичайно, Dual Motors. Як же ж без нього? Е, одразу давайте <clears throat> проходимо зауваження і поїхали до переваг. Зауваження, все питання закрито. Єдине, що по цій машині є із зауважень, можете, будь ласка, перевірте скептики він-код. Ось він. Подивіться, е, всю історію, е, чекніть її, будь ласка, на офіційному сайті Tesla, щоб не було ніяких зауважень. Машина в неймовірному, отут кілька разів пройду, мені не ш-, не складно, перламутровому кольорі. Фантастична оптика спереду. Ви ж знаєте, тайканчик тако трошки, е, курить, е, як мінімум по вартості. Е, в нас на машині передні здвоєні вікна, а термічне покриття, тобто вам буде не жарко і не обов'язково її тонувати в нуль. Ну, то, що це мовітон. Ви знаєте, це електромобілі, це про щось таке от дуже, дуже доброзичливе, це для людей, які нікого, е, не бояться, в яких своє розуміння приватності, їм не потрібно ні від кого там, е, переховувати чи себе, чи своє життя. Їдеш на такій машині, хочеться, щоб тебе бачили. Правильно, правильно. Так, давайте одразу по таким от нішам пройдемо. Жодних нарікань немає. От, красиві підстаканечки, холдери з підкладочками резини, дві без, бездротові зарядки тут. Панелька, ну, можливо, хтось не знає, але вона тут м'якенька, вже нічого не, не тріщить, не тарабанить. Абсолютно тиша. У нас шикарна панорама. Ось. Так само дуже грамотно і красиво оздоблені інтегровані динаміки в дверки. І так само в салон. Опа. Бачу. Звичайно, вся лед підсвітка, таке мінімалістичне дзеркальце з автозатемненням.
Ось камери, які контролюють і допомагають автопілоту, який тут у нас найсучасніший, третій. Особисто в мене трошки предвзяте відношення до цих ручок, але вони зручні, тут з цим сперечатись не треба, просто чисто декоративно. Тут у нас є така приємна алькантарка, це, хто не знає, відкриття дверей, вікон. Сидіння надзвичайно, дивіться, м'якеньке, а, гаряче. Дуже стильні, ви знаєте, навіть трошки там спортивні, такі як сидіння, навіть задні, м'якенький підлокітник. Тут, звичайно, порти швидкої зарядки, дефлектор, рівна підлога, що набагато полегшує життя. От. Цей неймовірний, хотів сказати, дах, потім знову ж це скло. Цей елемент, так, автомобіля е, дуже грамотно зроблений, тому що дійсно заднє скло переходить в дах. Ось. Це недорого одразу, якщо хтось починає думати, що це фантастично, якщо пошкодиться, по-перше, що воно е, супер надійне. А в іншому випадку, якщо навіть буде якісь негаразди, там в інтернетах, тіктоках наші там і кияни, і львів'яни міняли його і підтверджують, що це а не складно, б недорого. Задня кришка у нас з електроприводом. Матеріал відчувається, що зносостійкий, він навіть трошечки, знаєте, як ковзає, тобто його чимось пошкодити буде, ну, складно. Електропривід, сказав, так? Матеріал багажнику, це потрібно відчути. Приїжджайте до нас, проспект Перемоги тридцять чотири. Ви навіть пощупайте, з яких матеріалів воно зроблене, дуже класне. Тут є, звичайно, додаткові ніші, тут, там, там глибокий багажник. В Тіктоці я знімав відео, що я з вагою сто три кілограми, сто вісімдесят один зросту, поміщаюсь до сюди. Тобто ви можете свиню сміливо розраховувати, що ви заберете з села, і ще у вас буде місце на огірки і на помідори. Тут, дивіться, увага, у нас є ще задні бризговички оригінальні, ще нові, їх не поставили. Оригінальна зарядка Tesla. Це все з машиною йде, це не, не додаткова опція, не, не потрібно нічого доплачувати. Така зарядка швидкісна і набір водія. Там є все, що вам буде потрібно, і ще знаки там аварійної зупинки, аптечка. Одним словом, машина скомпонована дуже-дуже-дуже грамотно, і це буде зручна покупка, хто надумає. Так, проходимо далі. Звичайно, це дев'ятнадцять оптимальні колеса, це в нас диски. Є таких машин, до речі, тридцять. Хто хоче, будь ласка, звертаємось. Є трошки дешевші, трошки дорожчі. Саме ця версія у нас з пробігом дев'ятнадцять з половиною тисяч кілометрів, а взагалі є в нас ця партія машин від шести з половиною до тридцяти дев'яти тисяч. Будь ласка, вибір є. Так, сидіння у нас, звичайно, з електрорегулюванням.
Шкіряне кермо, ця вся навігаційні кнопки змінюються залежно від ваших потреб. Е, хотів сказати бортовий комп'ютер, але оце є Tesla, по суті. І Tesla — це що з машини зробили айфончик. Вона ще трошки свариться, бо ми не приклали. Тут, тут дуже зручні ключики. Приклав, вона вже завелась і полетіли по меню. Що ж, дорогі мої, величезні, величезні враження від цієї машинки. Але найцікавіше, нагадаю, хто дійсно хоче її придбати, для кого я знімаю це відео, дорогі мої, ця машина доступна в лізинг з першим внеском від двадцяти відсотків і лише через автосалон LikeCars ви отримуєте при фінансуванні знижку кожного року вісім відсотків. Тобто, якщо е, так, загальна ставка, умовно, двадцять вісім відсотків, якщо ви через нас купуєте, це авто буде двадцять відсотків. Непогана економія, і я думаю, вам буде приємно, і нам приємно, що ми от такі ексклюзивні умови для вас знайшли. Всім дякую величезно. Давайте привітаюся. Я трошки спотів, сьогодні дійсно жарко. Мене звуть Сергій, всім привіт. Приїжджайте, обирайте і сміливо можете серед електроавтомобілів дивитися саме на цю версію, тому що, нагадаю, це Long Range, це Dual Motor, це Tesla з офіційною ще гарантією шість років. Прекрасна пропозиція. Всім дякую, що дивилися це відео. Заходьте, будь ласка, до нас. У нас є кав'ярня, у нас є машини, у нас є хороший настрій, і ми завжди раді вас бачити. Всім дякую і до зустрічі.